Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Якщо ви в пошуку романтичного фільму на вечір, фільму про кохання, який запам'ятається вам надовго і затроне струни вашої душі, тоді рекомендую дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки і пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Найдовша подорож. Країна виходу США, рік виходу 2015». Часом буває так, що в житті зустрічаються абсолютно двоє різних людей, і між ними виникає взаємне почуття. Якщо врахувати їх захоплення і рід занять, то вони явно не підходять один одному. Така ж історія сталася з героями фільму «Найдовша подорож». Все життя Люка пов'язане з кіньми. Він був чемпіоном з виїзду на родео і хоче присвятити себе цьому виду спорту. З іншого боку, Софія, яка закінчує коледж, вона мистецтвознавець, і її запрошують переїхати в Нью-Йорк, обіцяючи при цьому хороші гонорари. Якщо ці двоє хочуть бути разом, значить комусь із них потрібно кинути своє улюблене заняття. Зробити це дуже непросто, але одного разу воля провидіння дещо їм допомогла. Героям вдається врятувати жертву авіакатастрофи літнього чоловіка, якого звуть Айро. Той розповідає їм історію свого життя і стосунків з дружиною на ім'я Рут. Чи зможе його приклад допомогти молодій парі зберегти любов, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь цей фільм. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Винні зірки. Країна виходу США, рік виходу 2014». Фільм «Винні зірки» – це фільм-мелодрама про любов хворих на рак підлітків. У центрі сюжету 16-річна Хейзел Грейс, котра страждає невиліковною недугою. Рак, який вразив її щитовидну залозу і легені, прикував дівчину до кисневого балона і позбавив її надії. Крім хвороби, Хейзел дошкуляє депресія, супутня повільному і неминучому вмиранню. Її безрадісні дні складаються тепер з переглядів обридливих реаліті-шоу, медичних консультацій та прийому таблеток. Однак найбільше героїні дошкуляє відвідування групи підтримки. Це щоденний захід, що проводиться в центрі Серця Ісуса, на якому хворі з удаваною бадьорістю діляться своїми історіями. Але заради спокою батьків Хейзел відвідує центр і одного разу зустрічає там відчайдушного оптиміста Гаса Уолтерса. Знайомство з життєрадісним Гасом перевертає життя дівчини. Хейзел розуміє, що хвороба, яка забирає життя, не може позбавити її елементарних радощів, можливості любити, мріяти і сміятись. Друзі, відразу вам скажу, що довго відкладала даний фільм, оскільки тема дуже тяжка. Але одного разу подивившись даний фільм, його запам'ятаєш на все життя. Він нам показує, що необхідно дорожити кожною хвилиною нашого життя, цінувати наших коханих сьогодні і неодмінно вірити, надіятись, сподіватися на краще, незважаючи ні на що.
На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Французька сюїта. Країна виходу Франція спільно з Великобританією, рік виходу 2014». Сюжет картини розгортається у Франції 1940 року на тлі воєнних дій, що супроводжуються стрільбищем та вибухами. У центрі історії виявляється молода дівчина на ім'я Люсіль Енджі, яка живе в селі разом із своєю свекрухою, поки її чоловік перебуває на полі бою. А незабаром їхнє селище окуповують фашисти, які без жодної сором'язливості привласнюють собі будинки місцевих жителів. Серед німецьких солдатів виділяється знатний та солідний лейтенант Бруно Фольвальк, який зупиняється вдома у Люсіль. Здавалося, що може бути спільного у німецького окупанта та юної француженки? Але їх поєднує одне єдине – це любов до музики. Однак німець виявився дуже вихованою людиною, і це не дивно, адже він колишній композитор. Молода дівчина спочатку не розмовляє з окупантом і навіть не намагається дивитися в його бік, але з часом все змінюється, і між німецьким офіцером і героїнею проскакує іскра, яка дуже швидко переростає у сильне почуття. На четвертому місці знаходиться фільм під назвою «Солодкий листопад. Країна виходу США, рік виходу 2001». У центрі сюжету чоловік Нельсон, котрий зосереджений на своїй кар'єрі і має мало часу на особисті стосунки. Однак його життя несподівано змінюється, коли він зустрічає Сару, яка збирає підписи під петиціями на різні теми. Незважаючи на його початковий опір, Сарі вдається переконати Нельсона дозволити їй пожити з ним місяць, запропонувавши унікальну угоду. Вона допоможе йому стати кращою людиною, а він щомісяця підтримуватиме її намагання змінити життя різних людей. Протягом листопада між Нельсоном і Сарою встановлюється глибокий і змістовний зв'язок. Нельсон починає емоційно відкриватися і вчиться цінувати прості радощі життя. Проводячи час разом, вони закохуються, але їхній час обмежений, оскільки Сара прагне рухатися далі, щоб допомагати іншим після закінчення місяця. Друзі, знаю, що багато з вас дивилися даний фільм, але він заслуговує, щоб його переглядати знову і знову. Просто неймовірна історія кохання. На п'ятому місці знаходиться фільм під назвою «Мемуари гейші. Країна виходу США, рік виходу 2005». Сюжет даного фільму бере свій початок в 30-х роках минулого століття. У бідної японської сім'ї відбувається нещастя, помирає мати. Батько, не маючи засобів до існування, продає двох дочок перекупникові. Старшу відправляють в квартал, де живуть і працюють повії, а молодша Чіо потрапляє в служіння в будинок гейш. Дівчині будують підступи і намагаються закрити дорогу до професії, але випадкова зустріч з впливовим чоловіком, якого всі називають головою, остаточно переконує Чіо, що вона хоче бути гейшею.
Пройшовши складний шлях і опинившись на навчанні у знаменитої мамехи, героїня отримує нове ім'я. Ставши Саюрі, вона поступово рухається до своїх цілей – виявитися спадкоємницею матінки, яка заправляє в будинку, і знову зустріти чоловіка, якого називають головою. Чи зможе Саюрі зустріти чоловіка своєї мрії і чи зможе вона стати щасливою, це ви зможете побачити, якщо подивитесь цей чудовий фільм. Всім рекомендую до перегляду.
Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!